Я хотіла б сказати, як представник студентства, мене звати Грушевська Юлія, я першокурсниця, політолог. Мені дуже прикро, що пан Михайло втік від спілкування зі студентами, але все ж тут є медіа, тут є представники Меджлісу і представники міністерства, тож нам є з ким говорити і до кого звертатися. Насправді я хотіла б поспівчувати сьогодні Міністерству освіти, тому що як майбутній політолог я знаю, що реформи – це важко. І, як сказав пан Чубаров, танго танцюють вдвох. Можна перефразувати, реформи теж здійснюють вдвох. Держава не може здійснювати реформи, якщо народ не згоден. Сьогодні нам, як студентам, прикро, що нас не чують. Нам приписують певні негідні мотиви захищати наш університет. Кажуть, що ми спекулюємо кримською темою, кажуть, що у нас неякісне середовище, і перепрошую, але ми є частиною цього середовища, тому сприймаємо це як власну образу. Також нам кажуть, що чому ви не хочете дипломи Могилянки, Могилянка ж це класно, і ми не сперечаємось, ми поважаємо Могилянку, ми поважаємо студентів, викладачів, адміністративний склад також, в який входить пан Вінницький. І хотілося б сказати, що нас також це ображає, нас ображає чути це з вуст заступника міністра освіти, ображає, що він не захотів з нами говорити і коментувати деякі свої висловлювання, наприклад, в соцмережах, а в соцмережах пан Винницький любить спілкуватися зі студентством, особисто чомусь ні. Саме ми хотіли почути сьогодні відповіді на питання, чому університет, який переїхав з Криму, обрав Україну, який, до речі, є одноліткою соборності України, соборності 105 років і нам 105 років. Чому цей університет не може називатися кримським, які саме є критерії, до яких ще університетів є критерії щодо того, скільки у вас студентів, наприклад, киян, львів'ян, харків'ян, скільки викладачів. Нам здається, що ці, власне, закиди не є логічними навіть. Тому ми б хотіли, аби пан Винницький нас почув і все ж, можливо, поспілкувався з нами в іншому форматі. Ми готові навіть прийти до нього. Він сьогодні наголошував, що хоче спілкуватися. І ми за спілкування, крім того, ми не ховаємося, як деякі анонімні студенти, ми всі тут, ми готові назвати свої імена і показати свої обличчя. І ми хочемо наголосити, що студенти Таврійського національного університету сьогодні борються за свій університет не тому, що в Могилянці важко вчитися або нам не подобаються якісь дипломи, а тому, що ми впевнені, що Крим повернеться в Україну. Ми впевнені, що Таврійський національний університет також повернеться в Крим, тому що цей зв'язок нерозривний.
І сьогодні ми не проти реформ освіти, ми за якість освіти, ми за те, щоб стати тим середовищем, яке принесе в Крим, в деокупований Крим, Україну. Тому хотіла б закінчити не негативом, хотіла б закінчити чимось хорошим. Ми дійсно хочемо навчатися, ми дуже багато зусиль прикладаємо для того, щоб навчатися тут, в Кримському університеті, і ми цим горді. І це те, що сьогодні хотіло донести наше студентство цими плакатами, цими кричалками, що нам не байдуже. Тому що якби ми думали тільки за ціни, за контракт, за збереження бюджету, напевно, б нас вже давно вговорили. Але ж ми, бачите, не погоджуємось. І ще раз хочеться наголосити, що ми чекаємо спілкування з заступником міністра, ну або, можливо, з міністром, якщо він нам приділить час, тому що він ігнорує цю тему. І на цьому хотіла б закінчити. Гарного всім дня!